Нам всім завжди цікаво дізнаватись, хто ми такі, звідки йде наше коріння, хто були наші пращури. І це нормально цікавитись минулим, бо, як говорять,
Без минулого не буває майбутнього.
ну ось такі ми люди, завжди хочеться лізти в наше минуле, так було і зі мною. Хто мене не знає, мене звати Катя, і welcome до мене на канал. Це відео про те, як я зробила три Д Н К-тести, щоб знайти свою маму. Поїхали! Передісторія. Я виросла в дитячому будинку сімейного типу, і як звичайна нормальна дитина, яка виростає в такому середовищі, я хотіла дізнатись, а хто я така? Чесно кажучи, я завжди себе сприймала українкою, такою справжньою, бо чорні брові, карі оченята, я завжди думала, що е, Шевченко там про мене писав ці вірші, знаєте, така доля погана і так далі. Але для мене був великий шок, коли я побачила результати свого першого Д Н К, бо українським там і не пахло. Насправді це прям ну дуже голосно сказано, що я шукала свою маму, а, крім інтересу там нічого не було. Перший свій Д Н К-тест я зробила у дві тисячі двадцятому році, коли це був ковід і фігньою страдала, можна так сказати. І перший мій Д Н К-тест був від компанії crigenetics. Скажу відразу, що ось ця компанія має ну найменший відсоток моєї довіри. Тож поїхали дивитися результати. Ця компанія показала мені, що на тридцять вісім і вісім відсотків італійка. Не знаю, щось там схоже, може, на італійську е, кров чи ні, але я не відчуваю себе якось взагалі італійкою. Ну, люди добрі, тридцять вісім відсотків – це ну, дуже велика кількість. Ну, я не знаю, ну це рахує хтось з батьків в мене, ну, із Італії. Ну, тридцять вісім відсотків, майже сорок. Йдемо далі. двадцять вісім відсотків, що я з Central Slavic, це Болгарія. чотирнадцять і чотири відсотки, що я з Німеччини. Люди добрі, Німеччина. Далі йде вісім відсотків, що я єврейка. Чесно кажучи, в мене була така єврейська фамілія Родзінкевич. Багато хто каже, що, що вона не єврейська, багато хто навпаки, що вона єврейська. Я не знаю. Далі показую, що в мене шість відсотків з Греції і Скандинавія два відсотки. І також мені цей тест показав три і шість відсотків, що я з Південної Азії. Це був перший тест від crigenetics, йдемо до другого. Другий тест був від компанії двадцять три енд мі. Цей тест більше має моєї довіри, тому що, по-перше, ми робили цей тест разом з моїм чоловіком, і так як він знає, звідки він, знає своїх родичів, декілька поколінь, то, дивлячись на його результати і на мої результати, я побачила, що, ну, довіряти можна більше цьому тесту. Цікаво те, що цей тест моєму чоловікові показав родичів, які теж здавали цей тест в Америці тут. Родичів, яких ми реально знаємо і спілкуємось, і прям те, що він знає про себе, те йому і показало. Тобто цей тест має більш вирогідність якоїсь правдивості, точності. Ось.
Цей тест показав, що сорок дев'ять цілих одна десята відсотка що я з Східної Європи, Eastern European. Тут навіть показують, в яких саме регіонів багато було моїх Д Н К-аналізів знайдено. Цікаво те, що показано, що і саме на сході Росії дуже багато моїх Д Н К було, або в Україні дві області – Київська та Полтавська область. Я думала про те, яку велику кількість з України висилали на Далекий Схід українців, що не дивно знайти там своїх родичів. Ось. Йдемо далі. Другий такий великий, масштабний, можна сказати, в мене був відсоток, це з Північно-Західна Азія. Це сорок дев'ять і три відсотки, навіть більше, ніж Eastern European, люди добрі. З них сорок відсотків це Іран, Кавказ та Месопотамія. Тут можна навіть подивитися, які саме регіони включають ці мої Д Н К. Це Іран, Ірак, Грузія, Арменія, Азербайджан. Я не знаю, видно по мені, що я східно-північна азіатка чи ні, не знаю. Анатоліан – це майже дев'ять відсотків, це Турція. І також одна ціла одна десята з Монголії, ну це також не дивно, дивлячись, яке велике було монгольське ханство. Цей тест мені показав, що єврейської крові в мене тільки нуль цілих чотири десятих відсотка. Все одно я думаю, що якийсь відсоток в мене єврейства є. Коли я зробила цей другий Д Н К-тест і побачила, що він кардинально відрізняється від мого першого, я зрозуміла, що мені треба буде робити третій, щоб зрозуміти, який з цих тестів береш. Ну, ви бачите, вони кардинально різні, ці два тести. Там я італійка, тут я з Ірану. Третій такий вирішальний тест, щоб знати, ну, хто ж я така насправді. Тому я зробила третій Д Н К-тест від компанії ancestry. Ця компанія вважається одна з найкращих компаній в Америці, тому коли третій тест я робила, я знала, що ну, він точно повинен показати мені правду. На початку цього відео я сказала, що ці тести допомогли мені знайти мою справжню маму. І це правда. І я розкажу, як це було. В тому дві тисячі двадцятому році, коли я зробила цей Д Н К-тест, мені так стало цікаво, йо-моє, чому та Італія? Я навіть вбивала в гуглі ім'я і прізвище моєї мами. Я знала е, інформацію про мої мами, я знала навіть, що в неї є дитина старша за мене. Тобто я вбила, мені нічого не висвітило, я просто на це все забила, забула. І якось проходить декілька місяців, і я сиджу в Фейсбуці і бачу, що, я не знаю, сидите ви в Фейсбуці чи ні, але там є такий бланк, де показує, можливо, ви знаєте цих людей чи ні. Мені висвітилось, можливо, ви знаєте, і фамілія, ім'я, ну, як моєї мами. І я коли це побачила, у мене такі очі були, як по п'ять копійок. Я не могла повірити, що мені тупо Фейсбук висвітив цю інформацію через те, що я колись в Гуглі забивала. Я побачила просто фотографію і я зрозуміла, що вона дуже на мене схожа. Чи я на неї схожа. Я показала спочатку своєму чоловікові, бо я не повірила, що так можливо. І я знала, що в мене є старший брат чи сестра.
Я подивилась в друзях, так, є. Я дивлюсь на цього брата свого і бачу, що він ну дуже на мене схожий теж. І що ви думаєте, я взяла і написала йому, братові. Я не знаю, правильно, чи я зробила чи ні. Треба було взагалі писати чи ні, але в мене, крім зацікавленості, крім цього інтересу, нічого не було. І я написала йому, він не відповів, і через десь, може, тиждень я написала їй, своїй мамі. Вона теж не відразу відповіла. Потім я вже знала, що вони майже там не сидять в цьому Фейсбуці. І потім він мені відповів. І вона потім відповіла. Вона відрікалася спочатку, і потім я зрозуміла, вона тупо була в шоці, що я ця дитина жива. І я розмовляла зі своїм братом, ми по телефону говорили, і він мені багато чого розповів про сім'ю, про чого там багато що сталося. Йому було шість років, коли мене кинули. Почувши всі ці історії, я побачила, що я така благословенна. Хоч в мене був дитячий будинок сімейного типу, такий, знаєте, офіційно названа, але в нас була реально як більше сім'я, ніж в них. Так може комусь здати, що якщо дитина виросла в дитячому будинку, то вона якась ненормальна, вона не розвинута, чи вона має якісь проблеми, але ні. Дивлячись на мене, ну мені здається, в мене немає проблем. Навіть коли я розмовляла зі своїм братом, він говорив мені такі речі, що я дуже рада, що в тебе була така класна сім'я. Він зайшов на сторінку до моєї мами, прийомної мами, подивився всю інформацію про мою сім'ю, про мою маму. Мій, мій брат тоді таку фразу сказав, що він, да, він навіть трішки заздрить, що в мене була така класна сім'я, бо в нього була трішки тяжка доля і дуже хороша він людина. Я не хочу розказати всю історію про сім'ю і про маму, і про всіх, бо то їх історія. І я дивлюсь на своє життя, я зараз живу в Америці, в мене все є, що я тільки не захочу. Де зараз я і де я була, знаєте? Я завжди про це думаю. І я завжди дякую Богові, що він мене підняв з того до сюди, знаєте. І дякую своєму чоловікові, звичайно, дякую своїй мамі прийомній. Я думаю, без її виховання не була б я такою, якою я зараз є. Цей третій тест від Ancestry показав мені, що на сорок чотири відсотки Eastern Europe і Russia, те ж саме, що і другий тест. Цей тест навіть виділяє, де саме було знайдене моє Д Н К. Не вся Раша. На другому місці по відсотках це Турція та Кавказ, двадцять сім відсотків. Знов Турція і знов Кавказ, двадцять сім відсотків. Ну, мені здається, це великий відсоток. Чесно кажучи, не знаю, як так вийшло, але ось так. На третьому місці по відсотках в мене Іран, Персія. Якщо чесно, була дуже здивована, коли побачила і тут Іран, то я зрозуміла, другий Д Н К-тест говорить мені правду. Але цей тест мені показав те, що другий не показав, це те, що з Baltics в мене одинадцять відсотків це Латвія, Литва, Естонія. Також цей тест мені показав, що я два відсотки з Кіпру, два відсотки це майже нічого, і два відсотки з Греції та Албанії, один відсоток з Азії, ті ж самі монголи, я думаю.
в мене в крові е, залишаються. Що ще в цьому тесті класного є, так те, що тут можна подивитися, що саме ти взяв е, від своїх батьків. Наприклад, давайте візьмемо Іран, Персія. Я взяла сім відсотків від одного з батьків і шість відсотків з іншого. Тобто це не один мій батько, наприклад, був з Ірану, а там мати а-ля українка. Ні. І ті, і ті були з корінням Персії, і загалом я отримала тринадцять відсотків від них. Але є такі, що я тільки взяла від одного батька. Наприклад, Турція. двадцять сім відсотків я взяла з одного з батьків і нуль від іншого, то отримала двадцять сім відсотків. Так само і з іншими відсотками, і іншими країнами, е, і результатами. Ось. Але що я можу сказати? Я ко-, я як ота солянка, де багато всього накидано. Коли мій чоловік здавав, йому показало всього чотири результати, де, звідки його Д Н К, це була Україна, а, також Польща, також трішки Молдова, Румунія, точніше. І трішечки те, що він єврей. І все. В мене, що не здам тест, то така, такий список, знаєте, з країн, не знаю, чи то добре, чи ні. Але, напевно, я повинна дякувати, бо без цього не була б я. Я хочу подякувати вам за перегляд цього відео, за те, що ставите вподобайки. Якщо ви не поставили, давайте ставте. І, звичайно, пишіть в коментарях, що ще цікаво вам було б дізнатись про моє життя в Америці, про мою сім'ю, про моє минуле, воно було дуже цікавим, про моє теперішнє, яке не менш цікаве. Всім миру та любові в сім'ї. Па-па.